Привіт, абітурієнти!
Ти хочеш стати успішним?
Зробити кар'єру?
Створити собі імідж затребуваного висококласного спеціаліста, професіонала у своїй справі.
Якщо так, то тобі до нас.
До Прилуцького технічного фахового коледжу.
Вступай на спеціальність 192 «Будівництво та цивільна інженерія», освітня програма газопостачання та енергоефективні системи забезпечення мікроклімату будівель.
Чому? Ось тобі аргументи і факти.
Сучасна людина не може жити без комфорту.
За пірамідою потреб Маслоу найбільш важливими є фізіологічні потреби: тепло, світло, вода та інше.
Скажи, як ти будеш себе почувати в будинку з несправною вентиляцією або без опалення?
Проєктування інженерних систем, які відповідають вимогам, правильна експлуатація, застава людського здоров'я і комфорту людини – ці завдання вирішуються інженерами-будівельниками за фахом теплогазопостачання і вентиляція.
Спеціальність вивчає проєктування, монтаж та експлуатацію сучасних систем газопостачання, теплопостачання, опалення, вентиляції, кондиціонування, енергоаудит, енергоменеджмент, використання альтернативних джерел енергії, модернізація та реновація інженерних мереж та систем забезпечення мікроклімату.
Обирай спеціальність 192 «Будівництво та цивільна інженерія», освітня програма газопостачання та енергоефективні системи забезпечення мікроклімату будівель і ставай фахівцем високої кваліфікації, що здатен на сучасному рівні приймати технічні рішення як при проєктуванні і будівництві цих систем, так і при їх експлуатації, модернізації та реконструкції.
Ми чекаємо саме на тебе!